Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Ну, для тих, хто ще не знає, то вже є проект закону устави нової щодо продовження тимчасового захисту для українців. Воно зараз в розгляді, вона зараз розглядається і на відсотків сто вона буде прийнята. То так, для того, щоб люди не запитували, а чи точно приймуть, приймуть, точно продовжать тимчасовий захист в Польщі. Я зараз говорю за Польщу, тому що Єврокомісія продовжила вже до двадцять сьомого року, а Польща ще до двадцять шостого ні. Але осінню, точної дати не говорять, осінню буде продовжено і далі. Але є певні зміни, які вже зараз можна прочитати і побачити, що планується. Якісь обмеження, якісь зміни, які будуть важливі для українців. І якраз сьогодні в цьому відео я хочу про це розповісти. Тому дуже вас попрошу підписатися на цей канал, тому що багато з вас дивиться без підписки. Щоденно, кожного разу, але не підписується. Підпишіться зараз вже, ви допоможете алгоритмам розповсюдити це відео і допомогти цьому каналу і далі зростати. Також вподобайка в підтримку цього відео. Дякую. Перша зміна, яка буде в цій новій уставі, яку будуть розглядати, це те, що тимчасовий захист будуть надавати не всім. А от українці, які будуть заїжджати на територію Польщі на документі малого прикордонного руху, такий колись був дуже популярний, зараз переважно всі безвізом користуються, але, напевно, є певна кількість громадян, які заїжджають на територію Польщі в рамках малого прикордонного руху. От таким громадянам України тимчасового захисту надавати не будуть. Тому що це, якщо не помиляюся, тридцятикілометрова зона, ви живете біля кордону з Польщею, і Польща в цій новій уставі буде вирішувати таким громадянам України не надавати тимчасової допомоги. Друга зміна стосується головного коменданта прикордонної служби Польщі, який буде вносити інформацію з ваших документів, на яких ви заїжджаєте на територію Польщі. Якщо зараз ця інформація вноситься, не вноситься, то вже в моменті, коли прийметься ця нова устава, це буде обов'язок. І також будуть додаватися відбитки пальців громадян, які заїжджають на територію Польщі. Ви знаєте, Польща бореться з нелегальною міграцією, з тим, щоб контролювати кількість громадян інших країн, які заїжджають на територію Європи, Польща в тому числі, і вони хочуть мати під контролем і розпізнавання відбитків пальців також. Тому не дивуйтеся, якщо після того, як прийметься нова устава, вас попросять на кордоні дати відбитки пальців. Це може бути. Третя зміна, яка теж в цій новій уставі, це обов'язкова присутність дітей, незалежно від віку, при отриманні Pesel UKR. Тобто, якщо доросла людина приходить, то вона приходить сама, а з дітьми там можна було би їх отримати і без присутності дітей, тобто надавши якісь документи, які це підтверджують. А вже в новій уставі буде обов'язково, щоб дитина була там з батьками чи з представником офіційним, щоб на дитину теж надали Pesel UKR. Ще однією зміною є підвищення мінімальної кількості мешканців необхідної для визнання закладу як об'єкта колективного розміщення з десяти до двадцяти осіб. Ця допомога і так зараз дуже спадає, багато українців не користуються тим захистом, тому що він не всім належить, не всі на це йдуть. Але також частина українців теж має таку допомогу, тобто звертається за соціальним житлом, і його зможуть надавати тільки ті власники, в яких можна буде розташувати більше двадцяти осіб. Наступна зміна – це визначено кінцевий термін припинення прийому біженців з України до центрів колективного розміщення з першого жовтня двадцять п'ятого року за винятком вразливих груп. Проект ще уточнюють вразливі групи, яким воєвода зможе продовжувати надавати допомогу у вигляді розміщення в колективному центрі, а також випадки, коли воєвода може виселити громадянина України з центру. Ну, як бачимо, вже із жовтня така можливість максимально дуже широко відпадає, тільки для тих, хто дійсно потребує цього. Не всім підряд, і зараз такої можливості вже нема, а це буде максимально обмежено вже з першого жовтня. Також ще одна зміна для отримання виплат вісімсот плюс, щоб вона також надавалася на дітей, які закінчили середню школу до досягнення вісімнадцяти років і виконують обов'язок навчання, відвідуючи В Н З у Польщі або кваліфікаційні професійні курси. Також зміна теж важлива для скасування тимчасового захисту. Розширено перелік підстав для скасування дозволу на тимчасове проживання. Коли громадянин України подасть заяву з неправдивими особистими даними або неправдивою інформацією, дасть неправдиві свідчення, приховує правду або підробить чи змінить документ для використання як справжній, або використовував такий документ як справжній. Якщо шлюб було укладено з метою обходу положень, що визначають правила та умови в'їзду іноземців на територію Польщі. Тобто, якщо ви будете подавати завідомо невірну, неправдиву інформацію нелегально, то вам можуть скасувати тимчасове проживання. Що теж дуже важливо, тому що багато кому це потрібно, а він на це подається, і щоб його отримати, можуть десь в документах, скажімо так, махлювати. Звичайно, це лише короткий перелік того, що може змінитися. Коли вже дійсно буде устава прийнята, ми ще раз пройдемося по ній, можливо, там якісь будуть додаткові пункти, які будуть також важливі для громадян України. Але попередньо це виглядає таким чином. Ну, тобто вона далі продовжує тимчасовий захист українців на території Польщі, вона також дає допомогу щодо медичного захисту, перебування, продовження документів, можливості заїзду, виїзду з території Польщі по статусу Укр, по статусу Укр.
Це все зберігається, але є певні, бачимо, нюанси, обмеження, які з кожним разом все збільшуються, збільшуються, збільшуються. І прийде той момент, коли скажуть, добре, ви можете перебувати, але на ось таких документах, без таких бонусів і плюшок. І також Польща продовжить і до двадцять сьомого року. Як бачимо, всі країни продовжують, і Польща також, просто Польща то вибори, то ще якась біда, і вона затримує це, і чомусь одна з останніх приймає цю уставу. Хоча, як бачимо, не відміняє тимчасовий захист, і вона його не відмінить, тому двадцять шостий рік також буде прийнято вже найближчим часом, двадцять сьомий теж, просто з запізненням. Ну, що зробити? Такі вже нюанси в Польщі і в інших країнах, на жаль. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися це відео до кінця, підтримали його та не забули підписатися. В описі під відео я залишив посилання на мій Instagram та на мій Telegram, де також можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати відповіді. Тому рекомендую всім приєднуватись також на мої інші соціальні мережі, щоб знати більше і тримати руку на пульсі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.